Доброго дня, можна на секундочку?
Так.
Вас зупинили, вам повідомили причиночку зупинки?
Та ні.
Ні? Просто так зупинили. 0279. Добре, дякую. Прошу?
А що ви питаєте?
Громадська організація «Дорожній контроль». Ми контролюємо діяльність міліції.
Вони просто десь їдуть, а вони не встигли.
Ви розумієте, вони не мають права вас просто так зупиняти. І ніколи не виходьте з автомобіля і саме головне, не передавайте документи в руки. Ви маєте право тільки пред'явити, але не передати. Тому що коли ви передали документи в руки, ви стаєте їхнім заложником. Розумієте? Запам'ятайте це. Добре, дякую, до побачення.